У хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні у Кропивницькому другий день лікується дванадцятирічний підліток. Він отримав травми від вибуху, розповів хірург В'ячеслав Окопний.
Вчора о п'ятнадцятій двадцять каретою швидкої допомоги в лікарню доставлений хлопчик. Після того, як він госпіталізований в відділення, був дообстежений, взятий в операційну і проведена первинна хірургічна обробка всіх ран, які отримали під час вибухової травми.
Мама підлітка попросила не показувати обличчя дитини, від коментарів відмовилась. Зі слів лікаря, хлопець розповів, що запал від гранати знайшов на смітнику.
Вивчивши його по інтернету, він пішов до сестри в гості і з племінником вони бавилися, щось робили на лоджії. Він відпустив це, що було в нього в руках, між ногами в нього воно вибухнуло. В результаті є пошкодження правого стегна і множинні незначні поранення верхніх і нижніх кінцівок. Загроз життю не було і немає.
Скільки часу хлопець буде лікуватися, каже, поки прогнозувати не береться. Поліція з'ясовує обставини події. Хто саме винен, встановлять за результатами слідства, сказала речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
За попередніми даними, це дійсно може бути запал від гранати. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
За словами речниці, це перший випадок таких вибухових травм в області цього року. Статистики за минулий рік немає. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.